Чергова квартира на огляді в Benidorm сто сімдесят вісім тисяч євро за сімдесят шість квадратів. Тут є три спальні та два санвузли. Поїхали дивитись. При вхідній зоні ми маємо кухню, гарнітури в порядку, є невеликий стіл, все зроблено добре, по ремонту як таких проблем немає, квартира в непоганому стані, як на мене. Йдемо у вітальню, теж маємо ось такий стіл, маємо якісь тумбочки, бачите, як я вже говорив, по ремонту непогано, маємо диван, теж невеликий стіл, зону для телевізора, вікна металопластикові, поміняні. Так виглядає наша вітальня і рухаємося далі. Поїхали далі. В нас санвузол. Маємо душову кабіну, унітаз, умивальник. Він невеликий, але в принципі все необхідне є. Спальня, односпальне ліжко, вмонтовані шафи, це дитяча, також є стіл робочий. Ми маємо інший санвузол, який вже більший. Маємо умивальник, душову кабіну, унітаз і біде. Перша спальня з двоспальним ліжком, вмонтованими шафами. І основна спальня, вона трішки більша, також з ліжком, тумбочками і вмонтованою шафою.